Всім привіт! Ви на каналі Супер Максим. Сьогодні у нас дитяча біблія.
Перший різдвяний дарунок. Ангел Гавриїл сказав Марії: "У тебе буде дитина". "Як?" – здивувалася Марія. "Я ж не заміжня". "Дух Божий огорне тебе, і дитятко твоє буде сином Божим". Марія повірила цим словам. Йосип, з яким Марія була заручена, не повірив її розповіді, тому ангел також навідав і Йосипа. "Марія каже правду. Дитя буде сином Божим, а ти даси ім'я йому Ісус". Минули місяці. Йосип з Марією мандрували до Віфлеєма, рідного міста Йосипа, для перепису. І ось після тривалої подорожі настав час Марії народжувати. Сталося так, що в жодному домі Віфлеєма не знайшлося місця для Марії та Йосипа, тому народився Син Божий у яслах. Його запеленали і поклали на сіно. Назвали його Ісусом. Тієї ночі ангел явився пастухам, які пасли овець на пагорбах біля Віфлеєма. "Чудова новина, – оголосив ангел. – Для вас народився Спаситель. Ось він у Віфлеємі, спочиває у яслах". Раптом з'явилося безліч інших ангелів, так багато, що заповнили собою все небо. "Слава Богу в висоті, – співали вони, – і мир кожному, хто догоджає йому". Коли ангели залишили те місце, пастухи поспішили до Віфлеєма. Вони знайшли дитятко свого Спасителя, який лежав у яслах на сіні. Все було саме так, як розповідав перший ангел. Побачивши Ісуса, пастухи побігли до міста. Як же вони зраділи! Вони розповіли усім про те, що сталося, і самі славили Бога за те, що дав їм Спасителя.
Запитання.
Після того, як побачили Ісуса, пастухи тихенько пішли собі додому. Правда чи неправда?
Неправда. Так, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал Супер Максим. Всім па-па!